Всім привіт!
Так, йду далі знімати оце все. Приморозки конкретні були у нас. Цибулю я не вкривала, а оце тут вже зняла тент.
Зараз передивлюсь, але мені здається, норм.
Трошки прим'ялась, звісно, але нічого, може якось зато не пропало. Оце цибулька якась так мені дали пучочками така гарна. Росте такими. От зрізав пучок і купа зелені. Ось познімала. Зараз тут ще буду все знімати. І там далі вкривала все.
Років 6 не вкривала від заморозків. Якось собі обходило.
Так, зараз подивимося, як тут полуничка перезимувала.
Вранці вчора її гарно полила, щоб за день нагрілася і вода трошки на себе забрала заморозки.
Підемо далі дивитися. Так, а ну, знімаємо. Ой, зараз. Заберемо колотушку. Цю колотушку. Що там ще? Так, ну, зараз подивимося. Тільки прополоти потрібно трошки. А так, в цьому році щось у нас, не знаю, дуже погано все росте. Цибулька трошки прим'ялась. Редиска сидить.
Ніяк не хоче рости.
Лучок я не вкривала, понятно. Перший раз садила. Раніше ніколи не садила це. Пробую. І остання тут у мене кормовий буряк, брюква для курочок. Може, вона і не боїться, я не знаю. Але ось вона.
Якщо було б чим замульчувати, то було би класно. Сіна, соломи в цьому році у мене нема. А збирати чи косити немає сил і часу.
Все. Все ціле.
Це дуже приємно.
Все, пішла складати ці кучі.
Зараз піду ще актинідію перевірю. Тиждень три тому були заморозки, і вона прихопилася сильно. Ну, зараз бачу, обійшлося. Це дуже приємно. Зараз вниз буду йти, тому що там ще робота і на початий край. І поливати потрібно, і все це позбирати. Отакі справи. Ну нічого, то все ми зробимо. Мені подобається. Раніше я іншим займалась, ну, життя змінилось. Вчусь зараз потрошку. Так, прийшла. Ух, зараз я вам всі просять постійно, щоб курочок частіше показувала. Зараз ось мої курочки, і півники, і старушки, і молодушки. Чекають постійно смаколиків. Дивляться. Ось наш, зараз покажу Голохвастова. Де він там? О, ось він, ось він, красунчик. Ну, якось так. Так, піду далі, тому що роботи дуже багато. Ще потрібно з тлею боротьбу вести. У мене калина оця, вона більш доросла, на неї тлі геть немає. А на калинках ті, що дуже молоді, ну в цьому році просто якийсь то жах. Потрібно чимось обробляти, тому що геть все з'їдять. Побігла, дякую за увагу. Всім пока-пока.